Дня, ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні чомусь темну колоду. Я захотіла на дні колоди карта четвірки пентаклів, можливо, ви економили на собі, то зараз треба припинити. Перше, що пішло. Так, поток просто. Чомусь на темній колоді. Поїхали. Так, хто ви в мене на сьогодні? Дівочки, Паж Пентаклів, людина, яка починає щось нове, яка починає творити щось своїми руками і просто нереально від цього кайфує. Це круто. Просто хазяйка собственної житті, якої в маленьких прекрасних рученятах у вас вся чарівність, вся сила, про яку ви, можливо, навіть не здогадуєтеся, тільки пробуєте щось, тільки початок. Угу. Верховна жриця, жінка з таємними знаннями, можливо, практик, яка тільки починає, чомусь хочеться сказати, пробувати свої сили. Жінка, як мінімум, з інтуїцією. Давайте будемо дивитися. Що треба знати? Поток. Послання може бути одне підійде, а може і всі. Так, вам кажуть про те, що треба відпустити щось старе. Відпустити щось старе для того, щоб поринути по місяцю, про що місяць, у невідоме. Так, щоб прояснити саме невідоме, розумієте? Не боятися цього, відпускати вчорашнє життя, відпускати вчорашніх партнерів, відпускати вчорашній погляд на життя. І цим самим просто ви отримуєте перемогу і ясність. Далі, ви від цього просто нереально будете кайфувати, від того, що якийсь старий етап закінчився і починається етап там, де ви берете життя в свої руки. І тут саме позицію от прикладаєте зусиль. Я вже казала, засіюєте, як начебто сімена, з яких ви потім зможете зібрати ну, нереальний урожай. Так, далі карта блоку. Добре, давайте ще. Далі не заглядувати, так? Що ще треба знати? Можемо поміняти ситуацію. Знову ж таки, обнуляйте стан, коли ви від чогось закриваєтеся. От диявола, обнуляється диявол, знову ж таки, дивіться, обнуливши, от в мене чомусь іде саме страх. Коли ви боїтеся розкритися світу, світ боїться розкритися вам. Він тоді вас просто ударе своєю правдою по голові, так хочеться сказати. А вам кажуть про те, що ви здатні вийти з цієї ситуації, ви здатні не боятися, ви здатні піти в розширення, не боятися, у вас достатньо мудрості, карта миру, ви можете світити, можете пробувати, не боятися пробувати, розумієте? І вам далі кажуть, що диявол, ви начебто відсікаєте диявола, не боїтесь його, розумієте? І починаєте розмальовувати своє життя по-новому. Що ще треба знати? Знову ж таки, дівчатки, ви будете кайфувати, ви будете працювати, працювати старанно, довго, так. Це, ну, як це якийсь такий проект, який вас буде вимагати от не 3 дні, розумієте? Це далека перспектива. Ви будете вкладатися і реально кайфувати від цього. Ви будете в уміряності, в балансі, в гармонії самі з собою, від того, чим би ви не займалися. Так, вам кажуть про те, що треба рухатися. Дивіться, тут одні пажі. Рухатися не там, де конфлікт, І не конфліктувати, а рухатися туди, де тягне серце вас, там, де ви отримаєте задоволення. Розумієте, що? Кохання, про що? Так, знаєте, про що? Четвірка пентаклів. Знову ж таки, вона вискочила, знаєте, як кажуть, що ви собі довгий проміжок часу, от ви були в отшельничестві, розумієте, ви жали на себе. Якщо ви жмете на себе, вибачте, то Вселенна теж буде на вас жадничати. А тут вам кажуть, що починай, вибери себе, подивись собі в очі, вибери, поцілуй себе, грубо говоря, подивись, яка ти прекрасна. Ти уже по праву народження достойна самого класного. І починай рухатися саме в напрямку своєї любові, в напрямку любові до себе. І Вселенна відразу перестане на тобі економити. Розумієте, про що? Вісімка кубків, з чим прощатися? Прощатися з якимсь чоловіком, який хотів від вас тільки сексу, а ви хотіли стабільності. Розумієте, тут він як вампір у нас висосав всю вашу енергію, і у вас ледь-ледь залишилося на власний ресурс. А ви достойні, ключі у вас в руках, ви достойні насолоджуватися життям, стабільністю і не хвилюванням за завтрашній день. Розумієте? А не те, коли він з'явиться. Ось, ви рушій власного життя. Ситуація якась висіла у вас в сім'ї, і що? От ви обирали, знаєте, жити заради когось або жити заради себе. Чесно вам кажу, тут по цих королях, який пив вашу енергію, вам кажуть про те, що ви достойна прекрасного, але ви достойна бути проявленою, розумієте? Заради стабільності обрати себе, проявити свою силу, визнати свою силу, визнати, що те, що ви відповідальна за своє життя. Карта десятки жезлів каже про те, що ви тягнули за багато обов'язків. От ви начебто, знаєте, що палите свій подол сукні, як своє минуле просто, і починаєте жити по-новому. Так, по справедливості повертайте до себе фортуну. Время прийшло. Ви вже навіть устали, хотіла сказати слово достали. Ви імператриця, ви вже заморилися доводити комусь, що ви імператриця, а ви достойна найкращого. Ось кажуть, він у вас закрився. Чому? Тому що так важко, без вашої енергії дуже важко, тому що серце його розбите. Тепер він в страхах. Він в страхах і хоче захистити свої вчорашні можливості, свої вчорашні ресурси щодо вас. Ви закриваєтеся і починаєте працювати, творити щось маленьке ще поки що, але таке прекрасне своє майбутнє. Починаєте вкладатися в свої якісь нові проекти. Далі. Знову таки, дівчатки, у вас якісь кармічні уроки. По справедливості Вселенна вам благоволить. Вже двічі випала ця карта. Про що? Ви пройшли урок там, де король Пентаклів залишав вас у... Ну, да, там, де залишав вас у спустошеності, знецінював, користувався вами. Прям так і буду казати такими грубими, страшними словами. Ви це все відсікаєте І починаєте, знаєте, як от наповнюватися. Ви тим, що ви відстраняєтеся, Вселенна починає вам от ці от блага приносити, і ви їх, грубо говоря, тратите тільки на себе. Розумієте, про що? І у вас достатньо енергії буде на те, щоб продвинути те, що ви хочете. Шанс пентаклів. У вас просто приходить до вас шанс, там, де ви можете робити своє життя таке, як ви його бачите. Порада вам хочу. Що вам кажуть? Не сиди в ілюзіях щодо свого короля, щодо свого лицаря мечів, дівчатки і мальчики, який тут вам кажуть про те, що тут кінець. І по сімки у мечів тут саме, знаєте, я хочу сказати, що не зраджуй, будь ласка, себе заради чоловіка. Карта трійки кубків. Роби те, що приносить тобі задоволення. Не сиди в беземоційності. Роби те, що змушує тебе відчувати. Розумієте? Відчувати радість. І десятка кубків каже про те, що твоє від тебе нікуди не дінеться. Будь в благості. Розумієте, про що я? Благодарна всім новим підписникам і ті, що за мною з перших днів. Ви прекрасні, ви неймовірні. Я дуже рада читати ваші коментарі. Ви в мене такі класні. Нехай кожне послання дістанеться свого адресата. Приймайте во благо.